Всім привіт! Сьогодні хочу з вами поділитися інформацією щодо виїзду за кордон чоловіків з першою, другою і третьою групою інвалідності. Чи випускають і з якими документами? Обов'язково додивіться до кінця, поставте лайк цьому відео, зробіть репост і, звичайно, не забувайте підписуватись на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Досить часто я чую такі запитання, чи випускають за кордон чоловіків з третьою групою інвалідності. Бо якщо перша і друга, то зрозуміло, що це 100% випускають при наявності документів, то третя чомусь ходять чутки, що когось випускають, когось не випускають. Випускають тих, хто мав ще посвідчення, зроблене до війни, а тих, хто вже зробив під час війни, не випускають. От і сьогодні я хочу розставити крапки над «і», де правда, де неправда, кого випускають, а кого не випускають. Скажу так, якщо у вас з документами все добре, то випускають і першу, і другу, і третю групу інвалідності. Для того, щоб вас випустили за кордон, чоловіка, який є призивного віку, але має інвалідність, в нього має бути посвідчення про інвалідність. Зараз хочу зачитати невеликий уривок з офіційної сторінки Прикордонної служби України. За змістом пункту 2.6 правил категорії осіб, яким дозволяється виїзд за межі України, визначено частиною 1 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У свою чергу, абзац 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено таку категорію, як визначені в установленому порядку особами з інвалідністю. Виїзд за межі України осіб з інвалідністю не обмежується по кількості перетинань державного кордону на виїзд з України. Таким чином, особи з інвалідністю, незалежно від групи, мають право перетинати державний кордон на виїзд з України за наявності одного з таких документів. Посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, пенсійного посвідчення чи посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги. Ось вам і відповідь щодо документів. Ви обов'язково маєте мати посвідчення, бо якщо ви посвідчення не маєте, а маєте якийсь там папір, завірений юристом, не знаю, щось інше, окрім посвідчення, то, на жаль, навіть перша, друга і третя група інвалідності на кордоні не проїде. Потрібно мати посвідчення в теперішній час, при теперішніх умовах обов'язково. Щодо посвідчення, яке було зроблене до війни і під час війни, тут теж немає різниці. Якщо у вас є посвідчення, це не є куплене десь підроблене, а справжнє посвідчення, яке посвідчує, що ви є інвалідом, то теж немає різниці, коли його було зроблено. Головне, що воно було дійсним. І ви теж перетинаєте кордон без проблем. Отже, друзі, якщо ви маєте інвалідність, перша, друга, третя група, і ви маєте посвідчення, яке це підтверджує, то ви без проблем можете перетинати кордон, і вас ніхто і нічим не може обмежити. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, вона для вас була корисною і цікавою. Дякую всім за те, що додивилися до кінця, ставимо лайки, підписуємося на канал і, звичайно, коментуємо. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо Польщі!